Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Такі дівчатка, такі хлопчики». Дітки, давайте привітаємось один з одним. Повторюйте слова та рухи за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Сьогодні на занятті ми поговоримо про кожного з вас. Поговоримо про вашу неповторність, про те, що ви головні люди на землі. Дітки, давайте виконаємо вправу «Похвали себе». Як можна похвалити себе? Так, можна себе обійняти, можна себе погладити і можна себе похвалити словами. Я зараз наведу приклад, а ви повторите. Я молодець, тому що дуже люблю тварин та годую їх. Тепер ви спробуйте.
Дітки, давайте пограємо у гру «Що змінилося?». Вам потрібно буде дивитися на зображення і говорити, що змінилося. Коли я говорю закривати очі, закривайте, бо будуть зміни. Тож давайте почнемо. Роздивляйтесь зображення. Запам'ятовуйте, що і де. Ну що, дітки, запам'ятали? Тоді закривайте очі. Можете відкривати. Подивіться, що змінилось на картинці. Правильно, зник трикутник. Молодці, дітки.
Дітки, а зараз пограємо в гру «Які ви?». Я буду говорити, а ви повторювати. Ми зайченята. Які ви? Стрибучі. Ми їжачки. Які ви? Колючі. Ми віслята. Які ви? Пухнасті. Ми дівчатка. Які ви? Красиві. Ми хлоп'ята. Які ви? Щасливі. Дітки, ви добре попрацювали. А тепер настав час відпочити.
Діти, про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Так, про вашу неповторність. Дітки, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Добре. Дітки, а зараз настав час прощатися. До побачення!